Куп'янськ, село Тіма, місто на межі. Окупація, вогонь, а потім тиша. Але ми повернулись і все змінили. Вони зайшли без слів, принесли страх, а ми лишились у бетонних снах. Кожен дім як рана на карті, кожна вулиця пам'ятає, хто варті. Куп'янськ горів, та не згорів, русня прийшла, але не зупинив. Це місто ще дихає, хоч і в шрамах, правда на нашому боці, втіх не в словах. Вересень став початком, знову ми повернулись мовчки, але з Богом. Зруйноване серце, але воно б'ється. Куп'янськ ще буде хай навіть крізь безсоння. Вони думали стерти, але лишили попіл. Ми думали втратити, та лишились спогадом. Це не про втечу, це про повернення, це про пам'ять, якій є твердиня. Куп'янськ горів, та не згорів, русня прийшла, та залишила бруд. А ми стоїмо, як стояли завжди, бо це Україна, і вона в нас. Куп'янськ говорить ритмом.
D J Andbey, трансляція з тиші.
Кожен дім як рана на карті, кожен дім як рана на карті, вач то варті. Кожен дім як рана на карті, кожна вулиця пам'ятає, хто варті. Куп'янськ горів, та не згорів, русня прийшла, та залишила бруд. Це місто ще дихає, хоч і в шрамах, правда на нашому боці, втіх не в словах. Вересень став початком, знову ми повернулись мовчки, але з Богом. Зруйноване серце, але воно б'ється. Куп'янськ ще буде хай навіть крізь безсоння. Вересень став початком знову. Ми повернулись мовчки, але з Богом. Зруйноване серце, але воно б'ється. Куп'янськ ще буде хай навіть крізь безсоння. Вересень став початком знову, ми повернулись мовчки, але з Богом. Зруйноване серце, але воно б'ється. Куп'янськ ще буде хай навіть крізь безсоння. Вони думали стерти, але лишили попіл. Ми думали втратити, та лишились спогадом. Це не про втечу, це про повернення, це про пам'ять, якій є твердиня. Вони думали стерти, але лишили попіл. Ми думали втратити, та лишились спогадом. Це не про втечу, це про повернення, це про пам'ять, якій є твердиня. Куп'янськ говорить ритмом.
D J Andbey, трансляція з тиші.